Вітаю всіх на каналі, продовжуємо з вами проходження Song of Conquest. І перед початком, як завжди, не забувайте про лайки, підписки і коментарі. Також тисніть дзвіночок, щоб не загубитися. Ми продовжуємо з вами завоювання. Чорт, як подивитися, яке завоювання? Ні, отут. Ні, не тут. Ну, коротше, треба здолати всіх ворогів. Тут не буде, тут тільки навчання. Подожди, подожди, гравці. Ні, тут гравці не то. Ладно. О, подожди, кузня, лазня. Нічого собі. Заряд есенцій. У, три до шкоди. Треба брати. Завзятість, дальність руху не, О З, не. М-м, а, ну це не люди. Людей у мене <laughs> нема. Завзятість. О, це надо. Це на захист, це на, на пофіг. Тоді беремо це. І оце качаю. І троликів. А що там на троликів? Стіна щитів. Нічого собі. Зі стіною щитів буде бомба. І оцих, напевно, да? Дальність, перша лінія, ясно. Хай буде. А, ну і коню можна взяти. Все, капець, я всю сяйвовну всрав. Просто в нікуди. Ну, ведмедів від цих у мене немає, так що, напевно, немає сенсу їх. Але дивись, дальність руху, перше, че... Оце можна було б і... Ну да, тільки для цього треба сяйвовна. Ладно, почекаємо зі сяйвовною трошки. Так, поїхали, коні. Поїхали тільки куди? Поїхали завойовувати. М-м, так, я доганяю. Зруйнувати. Погнали. М-м, а я до цих не достаю. Зато цю хату можу розвалити. <laughs> Диви, як пошурував униз. І цей пошурував. От гівнюк. Так, це я розвалю і попру вниз. Ну, я їх диви, я їх доганяю. Ну, потрошку, звісно, але. Але все рівно непогано йде. Я вас буду гнати прямо ж до самої китайської стіни, скажу я вам. І ви мені нічого не зробите. Так, а де я? Я вже заблудився. Так, а ось сюди я. Так, це є. Порівняно просто нічого собі. А, виходить, він отдав всю свою армію тому. Оцьому.
двадцять вісім сорок чотири. У мене. Ха! А, подиви, він п'ятнадцятий level. Нічого, нічого. А чого ти думаєш так довго? Він що, наскільки сильний? Диви, да він да щось шістнадцять захисту. два О З, п'ять завзятості. Непогано. Оце тут, понятно, Великогір. Захопити, зруйнувати, навернути. Так, дивись. Ні, навернути. Зараз ми собі додамо трошки армії. Якщо навернем, правильно? Ну і заразом подивимося, скуда будуть пливти ще зелені. Ще синій. О, два синіх. Ай. Так, а сині що собі дозволяють взагалі? Де він там? Угу, ну а я, я зараз не добіжу. Ну вже вибачайте, що, що ж я зроблю? Треба п'ять ходів чекати. Цей сидить. Ладно, погнали розбиратися. Де ти там? Не добіг. Ну я ще сижу. п'ять, п'ять треба. Значить, це третій, ще два. Де пошурував назад. У королівстві доповідають про білого лося. <laughs> Це всіма вважається за хорошу прикмету. десять захисту, п'ять завзятості, один дальність. Ну це на два ходи тільки. Ладно. Руйнуєм. Диви, не добіг. І до цього не добіг. Хм. А де ж зелені? В принципі, мені осталось... А, ну, стоп, ні, не все. Ще оці два живих. Та капець, у мене ходів не вистачає для нього, прикинь. Я, я до них не добіжу. Зелений, а, зелений, походу, це його останній замок. А, ні, втрачає власність, значить, ще не все. Ще, значить, де щось є. О, це треба. І це треба. І це заберем. М-м. А куди шуршать? Ладно, давай тоді цим будемо гнать. Синього по самій не можу.
<laughs> У мене вже три, шість, три, шість. дванадцять всього. А, зелений виявляється тільки оцей коль чорногніздий залишився і все. Де він там? Та, тут один чувак, тільки що з ним воювати. Так, вишкіл нам не треба, боєздатність давай. А ні, виходить, це не все. Так, купець, дубиня, ні, це все пофігу. Нам треба що? Нам треба, ну, дев'ятнадцять тисяч для мене ніфіга собі, мало. Так що, так що, погнали. Тепер вниз. А ти йди. Ой, складний бій. Йомай, а нафіг я заліз в складний бій. Ладно, давай швидкий бій, подивимося, чи ти зможеш, чи ні. Поразка, серйозно. чотирнадцять, а, п'ять тридцять два у мене куча була захисту. Я все рівно програв. М-м-м. Печально. шістнадцять, сім, двадцять дев'ять, ого, сімдесят. А як він... А чого тут стоїть оця фігня? Мені цікаво. Чого в тебе захист одинадцять, але... Але ти нічого собі так навалюєш. Так, ну диво, ці ж не достануть, правильно? двадцять один. два я доб'ю, ні, не доб'ю. Цих добив, хорошо. Так, ти тоді б'єш... А, ти нікого не б'єш. А чого ти нікого не б'єш? Або це не... Подожди. Не працює. Це треба, щоб вони були прям в колі. Так, два, один, сім. Ні, давай тоді два. А ти нічого не наносиш? Серйозно, п'ятдесят п'ять шкоди. Так, один од'їде. Це дуже добре буде. Два. Ого, два коня. сім сімдесят. Ну, а це погано. Падла, ти достав до мене то. Капець. Це дуже капець. Так, давай отако. два, двадцять чотири. Ну це вже нічого не зробить, якщо що. Цей буде просто перезаряджатися. Поки він перезаряджається, то пофіг. На нього. Поки.
чотири один. Ну, давай уже три один. Вартість одиниць руху один. Ну да. І одійти не зможу. Ладно. Тоже непогано. Так, два. Ох, йолки. Вклипало трохи, да? Трошки-трошки. сім. Давай я тако розрив. Я думаю, ці чотири будуть менш це, ніж на два поля назад. Так, тут два є, хорошо. Та, напевно, ну тут я тільки одного зберігаю, але толку ноль. Трошки вдарю камінцем. Диви, сто шкоди нанесло. Правда, толку, я їх зараз доб'ю. Я не знаю, як він програв, до речі. Якщо тут можна вигравати спокійно. Корчі, кипуча кров. Пофігу на це все. У мене сім сім. Так, п'ятдесят шкоди, шістдесят шкоди. Ну, правда, толку, да. Корчі це корчі. Але все рівно виграв. Перемога. В принципі, нічого нового. Цікаво, скільки рівнів я отримаю. Десятий. Це не то, дальність, ну, бо... Ні, давай гармонійність. Командування, боєздатність. сім, сім, п'ять. Ну, я, напевно, давай збережусь. На всякий випадок. Бо хто знає, що мене там чекає. Да, може у них там страшна армія. Складний бій. Ох, йолки. Сто арбалетниць, балісти один п'ять, ладно. Ладно, живи. У мене тут не дуже багато людей. Так, а що ж тобі придумать, а, гівнюк такий? Ну, тут я піду вниз, як і казав. А, ось, бач, хатинка сиділа.
А тут по дорозі можна побудувати місце збору, да. І піти ведмедиком до місця збору і набрати собі армійки. Але йомає, цілих чотири ходи. А, подожди, там ще один є. Ладно. Ладно, ладно, буду знати. Тоді оце ми розбиваємо, руйнуємо. Так, тут уже нікого нема. О, тут прикольний артефакт. Ну як прикольний, виглядає прикольно. Так, і я шурую. Ну я до нього не нападу. Але я можу... Почекай. Де цей грьобаний... О, місце збору. Чотири штуки можу взяти, одного можу взяти. Все, чудово, більше мені не треба. Легка прогулянка. Куди ти пошуршав? О, цей вийшов. А, не за мною. Окей. Окей, думав, що він за мною побіг. От падла. Давай доб'ю його. І побреду заберу оце село. А тобі би це ходи збільшить хоч раз в житті. Капець, сто перший хід. О, диви, побігла. Так, а ти у нас... Чорт, я тепер її не бачу. Так, дев'ять тролів, п'ять коників. Давай цих наберем. Ще коників, ще тролів. О, в мене не вистачає оцих. Що ж зробиш, що ж зробиш, да? Так, два троля. Це, давай три коника. Хорош, все, тепер у мене армія скрізь нормальна така. Так, а ти біжи завойовуй, зараз буде мінус зелений. О, сорок журило. п'ятнадцятий, п'ятнадцятий level, але в нього грошей ніде не було. Так, все, дивись, це вже третє. Та я і так, в принципі, все відкрив. Пішли розбиратися тоді за цим. Синеньким. Рікбольд втрачає власність. Так, ти йдеш, а ти йдеш поближче. Так, а ну покажись, де ти. А то були такі смішні, такі типа сильні. Тепер подивимося, які вони насправді. Так, а куди? Блін, я що не туди йду? Походу не туди.
Так, а Рікбольд втрачає власність, та хай втрачає. Так, диви, два ведмедя йдуть битися. Це ж, да, що то ведмедь, що то, тільки один, походу, бурий, а другий чорний. Чи сірий. І коричневий, не знаю. Коротше, один такий, другий такий. Так, а ти, а ти обходь. А ти не обійдеш. Тоді ладно, йди сюди. Гідні вороги. Да, цікаво, кому це вони гідні. Бо щось мені здається, що не дуже, то вони гідні. А тобі що кажуть? Тоже гідні вороги. Так, п'ять. Ну, в мене мало цих. Будуть втрати трошки. шістнадцять чоловік. Захопити, навернути. Давай, це ми навертаємо. Так, сідай. Сиди. Це відвідано. А, <laughs> прям біля мене пробіг. Задне. А як ти втік? А, все. Ви досягли поставленої цілі. Перемога. Капець, диви, я... І в мене тисячу... Що це? Що це таке тисяча чотириста вісім сімдесят п'ять? Раз, два. Я тільки чотири рази помер, виходить. Да? Це, напевно, мого цього вбивало. А подивись, скільки вони раз. Проведений у грі час чотири години дев'ятнадцять хвилин двадцять п'ять секунд. Та ні, ти трендиш. Надходження золота. Може, це дванадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять, просто не влізли в статистику. Камінь. Якось... А, ні, ну да, в принципі, лишилося золото, а ну. триста дев'яносто п'ять тисяч. А подожди, у нього триста чотирнадцять було, двісті тридцять п'ять тисяч. <laughs> Дивися, яка амплітуда. Просто чим більше я з ними воював, тим вище в мене було це. Ладно. Цікаво було. Ну, такі прикольні штуки. Оце армія нова, то що вани, да? То вони непогано виглядають. Це ось ще є. Завоювання три-п'ять штучок, да? А ну, якщо подивитися, що тут. А, ну тут можна цей. Ну, давай подивимося. Дивись, сутичка в Мачарі, в принципі, три на трьох.
Я думаю, можна так, знаєш, чисто побігать, по, по це, не, не сильно напрягатися, не хочу я. Два гравці, два гравці, один, один гравець. Це як? А, один проти одного. Але вани. Ну тут, бач, можна міняти на самогубство, але мені самогубство вистачає, мать, і в цьому, і в компанії. А тут ми так, чисто почилить підемо. Підемо по порівняно просто, буде легко, гідні, да, по гідних ворогах. Тільки вже наступного разу. А оцей ведмідь, це опір від чар, а тут що есенція хаосу. Ммм, не знаю. Тут чари, тут золото, рух загонів, люди. Цей, ну, фігня. А, це прикольно, ведмелюди плюс три до шкоди, але це треба, щоб були ведмелюди. А оце сорок відсотків до чарів, то непогано. Ліктвани. А в тебе що, одна карга, п'ять корфанів. Ну, один троль, один гримор. <laughs> Нормально. Коротше, ладно, подивимося, може ще оці пару випробувань, ну як пару, три штуки випробувань пробіжем. Три. П'ять. Так, чисто повтикать, це ж просто завоювання. Але будемо розбиратися потім. Поки, як завжди, не забувайте про лайки, підписки, коментарі. Тисніть дзвіночок, щоб не загубитися. І до зустрічі в наступному відео.